Щодо фінансування науки. Науку фінансуємо, тільки в результаті з'являються стоси паперу, а не наукові праці.
Це відео зроблене на засіданні Кабінету міністрів України у грудні дві тисячі чотирнадцятого. У своєму вступному слові прем'єр-міністр Арсеній Яценюк робить резонансну заяву.
Можливо, нам треба профінансувати одну розробку, а не фінансувати заробітні платні і комунальні послуги в сотнях науково-дослідних інститутів, які, на жаль, нічого не досліджують.
Виходить, ми дарма годуємо вчених вже як двадцять чотири роки. Ця теза викликала обурення в кулуарах Академії наук. А може, прем'єр таки має рацію і настав час відмовитися від ілюзій про інтелектуальний потенціал. Але яке майбутнє очікує на Україну без науки?
Вперше на українському телебаченні.
Якщо б не було науки, так ми б, знаєте, де жили.
Що або хто придушує українську науку?
Ніхто не зацікавлений створити собі конкурента, правда?
Як конвертувати знання у гроші?
Один грамм стали в швейцарских часах стоит намного дороже, чем тонна стали в арматуре.
Чи мають наші вчені технології майбутнього?
Нанотехнологии, о них все говорят с придыханием.
Разом з авторитетними експертами ми знайдемо рецепт для відродження української науки.
Це єдиний безальтернативний шлях для України.